Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на львівському авторинку. Сьогодні 21 жовтня. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір під ключ, також телефонуйте, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Свіжоперегнаний Ford Escape 16-го року, 70 тисяч пробігу, 18 500 ціна, 2.0 бензин на автоматі, комплектація Titanium, повний привід, контакти бачимо присутні. Так, є панорамний дах, безключовий доступ. <clears throat> Так, гарна машинка, кого цікавить, телефонуйте до власника. Audi Q5, 16 рік, 90 тисяч пробігу, 2.0 бензин на автоматі, комплектація Premium Plus, 21 900 доларів ціна, контакти бачимо присутні. Пам'ять сидінь, шкіряний салон, підігріви, панорамний дах присутній в гарному кольорі.
Два дахи має, бо вона прийшла на брезентову. Я вже оцей докупив собі дах.
Більше інформації уточнюйте, поруч сірого кольору. 17 рік, 99 пробігу, 2.0 бензин, преміум плюс, 30 тисяч ціна, контакти присутні.
Більше інформації уточнюйте власника. Так, два свіжопригнані Outlander з Німеччини. Перший на механіці без жодного підфарбування. З оригінальним пробігом 230 км. Вся сервісна історія присутня повністю до 22 року я перевіряв. 12 рік, 230 пробіг, 14 500 ціна, без жодного підфарбування, 2,2 дизель на механіці. Сервісна історія присутня. Електроскладання дзеркал. Чистенький, акуратний салончик без пошкоджень. Кермо оригінальне, не почухане, не пофарбоване. Селектор коробки передач також все в оригіналі. Є клімат-контроль присутній. Покажу вам детальніше, тому що таких автомобілів досить мало. Є зйомний форкоп, парктроніки, бокові обвіси. Просять показати сервісну книжку, показую. Так. Останній запис 22 рік, 18.08. При пробізі 211 700. Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації уточнюйте. Так, наступний на автоматі. Також Німеччина. В максимальній комплектації. Шкіряний салон, автомат. Це 12 рік, 219 пробігу. Оригінал повністю обслужений, підказує, тут замінені ланцюги, масло, фільтра. 15 900 ціна, 2,2 дизель, 7 місць, повний привід. Контакти бачимо. Безключовий доступ, електроскладання дзеркал, шкіряний салон з електрорегулюванням, люк присутній, мультикермо, підкермові ліпісточки, повний привід, підігріви, є камера заднього огляду, клімат-контроль, сабвуфер, електропривід багажника, підказують, також присутній, камера заднього огляду, бачу, дійсно є. Більше інформації уточнюйте, а ми йдемо далі.
Nissan Qashqai. Кашкайчик 12-го року, 2.0 бензин на автоматі, 88 тисяч пробігу, 11 800 ціна, контакти бачимо присутні. Коробка автоматична бачу.
Експерт шини диски Com.ua рекомендує. Подбай про свою безпеку заздалегідь. Не чекай снігу.
Є підігріви сидінь, клімат-контроль.
Купуй зимові шини сьогодні на шинидиски Com.ua.
Так, поруч Renault Koleos. Так, Koleos 2008 року, 158 пробігу, 2.0 дизель, механіка, повний привід, музика Bose, 9850 ціна. Контакти присутні. Так, 4 склопідйомники, шкіряний салон, клімат-контроль, старт-стоп, панорама. Парктроніки присутні, кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Tiguan. Tiguan 13-го року, 175 пробігу, 2.0 бензин на автоматі, 13 850 ціна, контакти присутні. Так, покажу з іншого боку світлий шкіряний салон на українській реєстрації, автоматична коробка. Більше інформації уточнюйте. Volkswagen Touareg. Touareg 7-го року, 303 тисячі пробігу, 3.0 дизель на автоматі, 12 300 ціна, контакти бачимо присутні. Так, зачинено. Форкоп присутній. Так, заглянемо по салону. Ось шкіряний салон, автоматична коробка, клімат, мультикермо. Кого цікавить, телефонуйте. Так, поруч Mazda. Це X5, 20 рік, 2,5 бензин на автоматі, 59 пробігу, 21 900 доларів ціна, контакти присутні. Так, відчинено.
Коробка автоматична. Так, кого цікавить, телефонуйте. Так, поруч Land Rover Discovery. Добрий день. Так, це у нас 17-й рік, 25 900 ціна, 2.0 бензин на автоматі, 50 тисяч пробігу. Контакти до власника присутні. Покажу по салону. Світлий салончик комбінований. Парктроніки присутні, кого цікавить, телефонуйте. Так, поруч Каджар. Добрий день.
Добрий день.
Рено Каджар 19-го року. 19 рік, 1,2, та? Турбобензин, 130 кінських сил, 15 200 ціна, контакти бачимо присутні, пробіг 46 тисяч кілометрів. Так, заглянемо по салону. Мультикермо, клімат, механічна шестиступенева коробка передач. Парктроніки присутні. Так, ще один кашкайчик, Соренто, Mitsubishi Outlander, Audi. Ще покажемо Mitsubishi Outlander. 11 рік, 176 пробігу, 2,2 дизель, механіка, 7 місць, повний привід. 12 950 ціна. Зараз покажу контакти. Добрий день. Отут контакти до власника, кого цікавить. Шкіряний салон, люк присутній. Електроскладання дзеркал, безключовий доступ, мультикермо, коробка механічна, кондиціонер, люк, парктроніки присутні.
Безключовий.
Більше інформації уточнюйте власника. Поруч Audi Q5, 16 рік, 16 рік, 78 пробігу, 3.0 TFSI, 22 900 доларів ціна. Контакти бачимо присутні. Є панорамний дах, комбінований світлий салон, панорама.
Більше інформації уточнюйте власника. Поруч BMW X5. Добрий день. 12 рік. Так, 3,0 дизель на автоматі, без ДТП, 17 900 ціна, 273 пробігу, контакти ось тут присутні до власника. Шкіряний салон бачу. Так, люди. Люди в машинці, багато вам не покажу. Парктроніки присутні, є камера. Кого цікавить, телефонуйте до власника. І поруч Audi Q7.
Салон як новий.
Q7 13 року, 3,0 дизель на автоматі, 199 пробігу, 20 500 доларів ціна. Ось тут контакти. Степанич авто пишуть. Так, панорамний дах присутній. 7 місць. Кого цікавить, телефонуйте. Поруч кашкайчик, всіма любимий народний. Nissan Qashqai. Кашкайчик 11 року, 2.0 дизель на автоматі, 11, так, не 11, 110 тисяч пробігу, 12 800 ціна. Сама багата комплектація пишуть. Контакти ось тут присутні, сервісна історія, бачу, є. Безключовий доступ. Шкіряний салон. Мультикермо, клімат, автоматична коробка, підігріви, панорама. Парктроніки присутні. Кого цікавить, телефонуйте. Тут ще є одна машинка, яку хочу показати. Рідко чомусь зараз заїжджають. Kia Sorento в білому кольорі. На українській реєстрації. 11 рік, 2,4 бензин. Коробку зараз глянемо. 11 600 ціна, 217 пробігу, контакти присутні. Є панорамний дах. Добрий день. Гарний салончик, коробка автоматична. Клімат-контроль. Камера є? Камера є. Камера присутня. <clears throat> Парктроніки також є. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Всім дякуємо за перегляд.